Новина, яка ще не дала свого ефекту. Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, іноді бувають такі ситуації або такі новини, які от про них розказали в новинах, написали, люди про це поговорили і забули. А вже результат цієї новини випливає трошки пізніше, і іноді цей результат може бути дуже негативним. Саме така подія відбулася вчора. У Придністров'ї на один з військових полігонів прилетів невідомий безпілотник і влучив у вертоліт, в результаті чого цей вертоліт згорів. Звичайно, одразу Росія сказала, що це був український безпілотник. Україна, в свою чергу, заперечила і сказала, що це була російська провокація. Ну, в принципі, все як завжди. Але важливо інше. За інформацією місцевих каналів, придністровська влада одразу звернулася до Росії і попросили надати їм гарантії безпеки. Але оскільки вчора в Росії відбувався останній день виборів і всі новини були лише про вибори, то новина з цим безпілотником, вона відійшла якось на дальній план. Але я абсолютно впевнений, що коли вже будуть підбиті всі підсумки виборів, пройде там ця інавгурація і так далі, от тоді я абсолютно впевнений, Росія обов'язково повернеться до цього безпілотника і заявить, що Україна створює загрозу для Придністров'я і їх треба обов'язково захистити. Відео прильоту цього безпілотника є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А якщо ви не слідкували за останніми новинами з Придністров'я та Молдови, я коротенько нагадаю, що за останній місяць спочатку Придністров'я звернулося до Росії із проханням захистити їх від тиску Кишинева. Після цього лідер автономної Гагаузії зустрівся із президентом Путіним в Москві, де також наголосив на тиску Кишинева. Ну і зараз по Придністров'ю прилетів безпілотник. І як ви прекрасно розумієте, все це не просто так робиться.